Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною, але контрольованою. З початку доби та впродовж дня зафіксовано двадцять вісім обстрілів наших позицій з боку російських окупаційних військ, у тому числі з важкої артилерії. До того ж, дії ворога втратили вибірковий характер. З одинадцятої години ранку протягом трьох годин окупанти вели мінометний вогонь по мирних жителях. двадцять одну міну калібру вісімдесят два міліметри випущено було по житлових будинках Авдіївки та Опитного. Також на Донецькому напрямку по Пісках ворог застосував важку артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри. Епіцентром бойових дій залишаються позиції в районі Авдіївки. Тут загарбники неодноразово обстріляли наші позиції з мінометів. Великокаліберні кулемети окупанти використали поблизу Троїцького. З мінометів та гранатометів різних систем ворог бив по Кіровому та Луганському. На Маріупольському напрямку російські окупанти з мінометів вели вогонь по укріпленнях в Красногорівці та Талаківці. В районі Мар'їнки ворог застосував танк, вогонь гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. На Луганщині біля Новозванівки вівся мінометний вогонь по українських воїнах, у тому числі з мінометів забороненого ста двадцятиміліметрового калібру. Зафіксовано вогонь снайпера.